Він живе в серці моїм, для нього серця я відкрив дім. Ісус прийшов у цей світ для того, щоб мене зігріть. М-м, Він живе в серці моїм, його тепло гріє весь мій дім. Я відчуваю Різдво, я відчуваю його. Смутку нема, моя радіє душа, бо нам Бог сьогодні небо відкрив. Через народження мого Творця я маю вічне життя. Смутку нема, моя радіє душа, бо нам Бог сьогодні небо відкрив. Через народження мого Творця я маю вічне життя. Він живе в серці моїм, для нього серця я відкрив дім. Ісус прийшов у цей світ для того, щоб мене зігріть. М-м, Він живе в серці моїм, його тепло гріє весь мій дім. Я відчуваю Різдво, я відчуваю його.